Всім привіт! З вами Ден, і це в нас 16-та частина модів для народу. Сьогоднішній мод додасть в нашу гру велику кількість нових вогняних куль. Ось вони всі вже в мене в інвентарі. Перейдемо до першої. Має ось такий от крафт. Тобто 4 заряди і один порох. І спробуємо її використати. Заряджаємо і кидаємо. Ось такий от вибух, як від динаміту. Але при цьому ми ще зможемо використати цей заряд декілька разів. Ось, тобто ще раз, ще раз. І ще буквально декілька разів. Якщо не помиляюсь, то було 7-8 використань. Після цього він ламається. Але це як не який баланс, тому що ми використовуємо декілька разів, і він не нескінченний, як в попередньому огляді модів. Але переходимо до наступного. Далі в нас іде середній фаєрбол. Тобто він буде трішки сильніший за попередній. Ось такий от крафт, використовується попередній, плюс ось це от. Заряджаємо його, наприклад, он туди. І ось отакий от вибух. Давайте прям в землю. Тобто вибух вже набагато більший. І також він ламається, все нормально, тобто десь міцність така сама. При цьому наступна вогняна куля крафтиться ось так. Тобто з одної от такої середньої, двох малих та ще плюс ось це. Ну це вже буде, звичайно, більше зносити. Адже ми ось заряджаємо, кидаємо. І ось отакий от вибух. І таких ми можемо зробити доволі багато. Знову ж таки 7-8. Тобто за декілька таких вибухів можна знищити навіть ціле село. А, ціле село можна знищити за два таких вибухи. Цілу гору можна знести такими вибухами. Ну, але переходимо до наступних. Залишається в нас 4 таких. Почнемо з першого. Має він ось такий от крафт. Тобто для цього вже треба піти в край. І він доволі незвичний, тому що ось я кидаю. І що стається? Я десь в повітрі, на висоті 350 блоків. Біля мене різні моби, які горять, і вони також летять вниз. Тобто ось іще мені видались різні блоки. Різних мобів, такі як кістки, ще щось. І ось ми всі дружно, плавно летимо вниз. Але я вип'ю молоко, щоб швидше. Ну і тут ми можемо побачити літаючих свинок, овечок та інших мобів. Далі в нас іде також цікава вогняна куля. Ну, не зовсім вогняна, звичайно. Але ось я її кидаю.
І що стається? Я тепер можу бачити на великому радіусі через блоки різних мобів. Он там от кріпер, як ми бачимо. Он там от далеко свинка. Ще щось може побачу. А може й не побачу. Он дуже глибоко в шахті, ну, я не знаю, відстань блоків 70-80, а я їх тільки що бачив. Звичайно, це ненадовго, секунд на 20. І також крафт ось такий. Крафт не складний. Звичайно, потрібно сходити в нижній світ, але крафт простіший, ніж в попередньому, на мою думку. Також, далі в нас іде пуста вогняна куля, тобто щось зв'язане з нічим. Для цього нам потрібно спуститись аж до бедроку. Але, напевно, я цього робити не буду, а знайду просто корінну породу десь в нас тут. Зараз напишу корінна порода. І ось вона. Розставляю її. Ну, дощ нам не завадить, напевно. Або приберу. Прибираю дощ. І ось в нас є корінна порода. Беремо ось цей от фаєрбол і кидаємо. Що змінилось? Та наче ні. Але якщо уважно придивитися, то щось все-таки змінилося. А змінилося саме те, що наш простий бедрок перетворився на ось такий от інший. Я переходжу в режим виживання. Беру діамантове кайло. І ось я вже можу зламати цей бедрок. Тобто за допомогою цього фаєрбола, вогняної кулі, та й не зовсім вогняної кулі, я можу ламати бедрок. Тобто ми можемо випасти з світу навіть. Звичайно, я не розумію, навіщо це використовувати, але можливо, в нижньому світі ви захочете там вибратися без допомоги якихось там інших штучок. Ну, але це не так важливо. Знову переходжу в творчий режим. Та беру останню вогняну кулю. Має ось такий от крафт. Так, зараз. Ось такий от крафт. І вона також доволі звичайна майже. Ось я її кидаю. І вона починає відскочувати один раз, другий. І ще назад, тобто третій, четвертий, п'ятий. І ось вона просто відскокує і так підривається. Але це гарно, дуже гарні ось ці ефекти. Приблизно 6 разів вона відскочила. Ну, як ми бачимо, міцність цих всіх фаєрболів однакова. Ну і на цьому все. Кому сподобався мод, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Посилання на мод буде в описі. Також дивіться, як він гарненько виглядає у мене в руці. Всім до зустрічі!